Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Попередження про стихійні та небезпечні явища по Рівненській області. За інформацією Українського гідрометеорологічного центру, сьогодні на п'ятнадцяту годину надзвичайна пожежна небезпека. Завтра збережеться надзвичайна пожежна небезпека також. Післязавтра також переважатиме надзвичайна пожежна небезпека. Лише у північній частині місцями очікується висока пожежна небезпека. Шановні жителі Дубенського району, Дубенське районне управління Головного управління Держпродспоживслужби у Рівненській області повідомляє, що в травні на території району буде проводитись кампанія з пероральної імунізації проти сказу диких м'ясоїдних методом розкидання приманок. Приманка безпечна для людей і тварин, має вигляд невеликих брикетів розміром із сірникову коробку з різким запахом м'ясо-кісткового борошна. У середині приманки знаходиться капсула з вакциною проти сказу. Прохання при виявленні приманок не брати їх руками і не переносити з місця на місце, не пошкоджувати, не знищувати чи приносити додому. Особливе прохання застерегти своїх дітей, що при знайденні приманок з вакциною не грали з нею, а тим більше не пробували її розламати. Милі мами, дорогі жінки, щиро вітаємо вас зі святом Днем Матері. Спасибі за ваші наймелодійніші колискові та наймудріші поради, за підтримку від першого дитячого кроку до подолання труднощів дорослого життя. Вклоняємось вашій мудрості та мужності, з якою ви зберігаєте віру у кращий завтрашній день для своїх рідних і близьких. Здоров'я вам, тепла, благополуччя. Хай під променями травневого сонця розтануть усі ваші негаразди. дев'ятого травня відзначали День Європи. Це свято, яке символізує єдність, мир та співпрацю між європейськими державами. Історія цього свята бере свій початок з дев'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, коли міністр закордонних справ Франції Роберт Шуман закликав європейські країни до об'єднання задля збереження миру на континенті. Саме цей день вважається початком євроінтеграційного процесу, який згодом привів до створення Європейського Союзу. В Україні День Європи відзначається з дві тисячі третього року, у третю суботу травня, але з дві тисячі двадцять третього року офіційно перенесли на дев'яте травня. Для нас це свято набуло особливого значення, як підтвердження нашого європейського вибору, спільної мети будувати державу, засновану на правах людини, свободи, гідності та верховенстві права. Цей день, коли ми не лише згадуємо історію європейської інтеграції, а й утверджуємо прагнення України бути частиною європейської родини.
Нехай європейські ідеали свободи, демократії та поваги до прав людини завжди залишаються нашими дороговказами. Україна – частина європейської родини. Будуємо разом спільне європейське майбутнє. У Бродах тривають навчання за програмою підготовки громадян України до національного спротиву. Проводять курс представники навчального центру імені Василя Вишиваного. Україна серед світових лідерів у забрудненні вибухонебезпечними предметами. Це жорстока і сумна реальність, у якій нам доводиться жити. Протипіхотні міни найбільш небезпечні для людей, як для цивільних, так і військових. Розглянули види мін та пошкодження, які вони можуть завдати, та правила дій, які можуть врятувати людину у забрудненій вибухонебезпечними предметами зоні. Ознайомились з забезпеченням військовослужбовців спорядженням, призначеним для кожного сезону. Сучасні технології роблять елементи військового спорядження більш придатними для використання в умовах бойових дій. Головні вимоги – це зручність, негорючість, контраст в інфрачервоному світлі. Вивчали ази орієнтування на місцевості за допомогою карт та визначення координат. Нагадаємо, навчання проходять представники Бродівської, Заболотцівської та Підкамінської громад, які стануть інструкторами з нацспротиву після завершення повного курсу програми. У Кременецькій районній державній адміністрації також проходять командно-штабні тренування для набуття посадовими особами органів управління практичних навичок, необхідних для виконання завдань щодо запобігання і реагування на надзвичайні ситуації, забезпечення злагодженості дій органів управління. Маючи стільки викликів сьогодення, потрібно постійно бути на поготові. Навчання триває по усій Тернопільській області. Староста Андріївського округу Красненської громади прозвітувала за дві тисячі двадцять четвертий рік. Так, на черговій сесії Красненської селищної ради староста Андріївського округу Мирослава Когут прозвітувала про роботу за дві тисячі двадцять четвертий рік. У своїй промові вона наголосила, що попри виклики війни старостинський округ вистояв і продовжує розвиватися. Із сумом згадала загиблих героїв та зазначила, що є мешканці округу, які досі вважаються зниклими безвісти. Упродовж року староста опрацювала понад тисячу звернень громадян, зокрема щодо земельних питань, реєстрації, довідок та соціальної допомоги. Зроблено чимало для благоустрою, впорядковано території, встановлено освітлення, забезпечення дровами пункти обігріву, постійно вивозиться сміття. Завдяки співпраці з місцевими агропідприємствами було підсипано аварійні дороги, проведено грейдерування, прокладено щебеневе покриття. Також облаштовано територію для майбутнього спортивного майданчика у Скнилові. Було прибрано пустир у центрі Андріївки, там планується створення парку. Встановлено нові огорожі, забезпечено дровами готель для внутрішньо переміщених осіб, впорядковується санітарний стан сіл, регулярно вивозиться сміття, встановлено освітлення на вулицях. Розвивається культурне життя, відремонтовано будинки культури в Андріївці, Борткові та Скнилові, надано допомогу внутрішньо переміщеним особам.
З чотириста п'ятнадцяти переселенців сімдесят вісім залишились у громаді. Волонтери організували доставку вісімдесяти трьох бусів допомоги на фронт. На завершення Мирослава Когут подякувала всім, хто підтримує старостинський округ, селищному голові, депутатам, підприємцям і мешканцям. Селищний голова Роман Фурда також подякував старості за роботу. З детальнішим звітом старости можна ознайомитись на офіційному вебсайті Красненської селищної ради. У Бродівській міській раді відзначили спортсменів, які здобули перемоги на змаганнях найвищого рівня. Волейбольний спортивний клуб «Цезар» став переможцем першої Львівської області з класичного волейболу серед студентів закладів фахової передвищої освіти. Подяку від міського голови та грошову винагороду отримала команда і тренер Василь Кульчицький. Каратисти двох спортивних клубів Сейха Доджо та Окамі Броди здобули сім призових місць на чемпіонаті України з кіокушинкай кан карате дві тисячі двадцять п'ятого року. Відзначено призерів чемпіонату України та тренерів, які виховали чемпіонів ес ка Сейха Доджо і ес ка Окамі Броди. Заступниця міського голови Ірина Олеха подякувала спортсменам, їхнім батькам та тренерам за гідне представлення Бродівської громади. Сила духу, витримка і командний дух наших спортсменів стали взірцем. Кожен удар у карате і кожна подача в волейболі – це крок до мрії та нових вершин. Броди пишаються вами. У місті Дубно відбулося засідання комісії з питань захисту прав дитини при Дубенській райдержадміністрації. Комісія працювала над врегулюванням конфліктних ситуацій у сім'ї батьків-вихователів, у якій виховується троє дітей із Дубенського району, позбавлених батьківського піклування. У результаті роботи комісії вдалося врегулювати непорозуміння між дітьми та батьками і прийняти рішення, яке спрямоване на забезпечення найкращих умов для розвитку, захисту прав та інтересів дітей. Презентація книги «Сержант В'юн. Зустріч із мужністю, правдою та натхненням». Так приміщення публічної опорної бібліотеки імені Івана Тиктора наповнилося особливою атмосферою. Тут відбулася презентація книги «Сержант В'юн». Цей захід зібрав чимало шанувальників літератури, військової тематики та просто небайдужих громадян, які прагнули доторкнутися до живої історії. Особливою ця подія стала завдяки присутності автора книги Андрія Чобота та головного героя, мужнього воїна Миколи В'юка. Їхні щирі розповіді створили неймовірну теплу атмосферу, яка залишиться у пам'яті всіх присутніх. Презентація книги «Сержант В'юн» вийшла далеко за межі звичайної літературної зустрічі. Це була подорож у справжнє, через розповіді, спогади, біль і надію. Слухаючи Андрія Чобота та Миколу В'юка, гості переживали кожен епізод, кожну згадку, кожну емоцію. Це були моменти щирості, де лунали і світлі посмішки, і стримані сльози. Захід став свідченням сили духу, відваги, віри та глибокої любові до України. Музичним акордом заходу стали композиції у виконанні Христини Вовчанської. Її виступ гармонійно доповнив атмосферу, ставши емоційним містком між словами і серцями.
Щира вдячність Андрію Чоботу та Миколі В'юку за те, що поділились з нами історією, яка має силу надихати, об'єднувати і нагадувати про справжні цінності. Також дякуємо за цінні книжкові подарунки, що поповнили фонд Красненської бібліотеки. Ця зустріч ще раз довела – справжні герої живуть серед нас, і саме такі історії формують нове покоління свідомих українців. Оновлення дорожнього покриття у Станіславчицькому старостинському окрузі Бродівської громади. Бродівська міська рада та староста округу Володимир Ясінський зверталися до Департаменту дорожнього господарства Львівської обласної військової адміністрації щодо необхідності ремонтних робіт на дорогах загального користування, якими мешканці округу їздять щодня додому і на роботу. Поганий стан доріг значно збільшував час доїзду, створював небезпеку для людей і транспорту. Звернення були почуті. Нещодавно компанія-підрядник «Шляховик Т», яка обслуговує дороги обласного підпорядкування, прогрейдерувала та підсипала дороги Кути-Бурдуляки та в селі Монастирок. Найбільш проблемною залишається ділянка шляху між Берлином та Станіславчиком, але наприкінці минулого тижня компанія-підрядник розпочала ремонтні роботи і там. Дорожники вирізають цілі ділянки з глибокими вибоїнами та асфальтують їх відповідно до технології. Дякуємо службі відновлення та розвитку інфраструктури у Львівській області та «Шляховик Т» за співпрацю задля мешканців Бродівської громади. На Бущині призупиняють роботу ще одного відділення Укрпошти. Так призупиняється функціонування відділення поштового зв'язку села Андріївка Красненської громади. Таке рішення ухвалене відповідно до наказу, підписаного заступником генерального директора з розвитку мережі Йосипом Борнаком. Як розповіла староста Андріївського округу Мирослава Когут, закриття відділення Укрпошти стане серйозною проблемою для мешканців села, особливо для літніх людей, які користуються послугами пошти для отримання пенсій, оплати комунальних послуг та передплати друкованих видань. Вона також повідомила, що вже підготовлено відповідні звернення від селищної ради та старостинського округу щодо недопустимості закриття відділення. Нагадаємо, що це вже не перший випадок призупинення роботи відділень Укрпошти на Бущині. Раніше подібна ситуація сталася у селищі Красне, де мешканці також стикнулися з труднощами у доступі до поштових послуг. Зборівська територіальна громада Тернопільської області підтримує Тернуватську територіальну громаду Запорізької області у рамках національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Так відбулася зустріч між Зборівською громадою особі Руслана Максимєва та Тернуватською громадою особі Олександра Бабаніна. Учасники обговорили діяльність та основні проблеми громади, а також напрацювали проєкт меморандуму про співробітництво, який буде внесений на розгляд сесій. Нагадаємо, першого квітня відбулася також зустріч із головою Запорізької обласної військової адміністрації Оленою Жук, Олексієм Грябінкіним, заступником міністра розвитку громад та території України, та Мар'яною Томин, радницею віце-прем'єр-міністра з відновлення України, які висловили подяку усім громадам, підприємцям та небайдужим громадянам, які долучилися до допомоги прифронтовим громадам.
Тернувацька громада, що розташована за двадцять кілометрів від лінії фронту, щоденно стикається з викликами, зокрема з гострою нестачею питної води. У співпраці зі Зборівською громадою напрацьовано спільний вектор дій для забезпечення мешканців якісною питною водою, зокрема організація доставки води, облаштування джерел альтернативного водопостачання, залучення гуманітарної допомоги. Вагому підтримку у вирішенні цього питання надала компанія «Добра вода», яка передала громадам гуманітарну допомогу у вигляді питної води. Зборівська громада готова допомагати і ділитися досвідом, адже разом ми сильніші. У непростий для країни час кожна підтримка наших військових набуває особливої ваги. Селищний голова Красного Роман Фурда вручив подяки, які передали наші захисники місцевим фермерам за їхню вагому підтримку Збройним силам України. Відзнаки отримали директор приватного підприємства «Агропрогрес», член виконавчого комітету Дмитро Папроцький та голова фермерського господарства «Вікторія» Мирослава Кметко. Допомога фермерів – це не лише фінансові внески, це щоденна робота, волонтерські ініціативи, турбота про захисників та безмежна любов до батьківщини. Дмитро Папроцький уже тривалий час підтримує Збройні сили України не лише фінансово. Разом із громадою Задвір'янського старостинського округу Красненської громади він організовує виготовлення тушонки для військових. Натуральні м'ясні консерви регулярно відправляють на передову, аби наші хлопці завжди мали домашню якісну їжу. Окрім цього, Дмитро Папроцький за власний кошт придбав для потреб армії два автомобілі, які сьогодні служать нашим воїнам на передовій. Не менш вагомим є внесок Мирослави Кметко. Голова фермерського господарства «Вікторія» постійно долучається до підтримки військових. Вона допомагає фінансово, закуповуючи необхідні речі для фронту, підтримує волонтерські ініціативи та активно бере участь у благодійних заходах. Також Мирослава Кметко є постійною меценаткою свят і подій, які організовує Красненська селищна рада для дітей громади та наших захисників, адже вірить, що підтримка духу в тилу так само важлива, як і допомога на передовій. Вручаючи подяки, Роман Фурда передав слова вдячності від військових та від себе особисто. Він наголосив, що допомога кожного – це неоцінений внесок у нашу перемогу. Красненська громада щиро пишається своїми людьми, які щодня доводять – разом ми сила, разом непереможні. Хай приклад Дмитра Папроцького та Мирослави Кметко надихає всіх нас на добрі справи заради перемоги України. Аматорський жіночий хор «Галичаночки» Красненської громади здобув друге місце на обласному конкурсі «Відлуння епохи». У дві тисячі двадцять п'ятому році особливе вшанування. Львівська обласна рада оголосила цей рік роком Михайла Вербицького на Львівщині. У рамках відзначення цієї події Навчально-методичний центр культури і мистецтв Львівщини організував та провів обласний дистанційний огляд-конкурс хорових колективів «Відлуння епохи».
Журі конкурсу очолював Руслан Ляшенко, заступник директора з виховної роботи, спеціаліст вищої категорії, викладач-методист Львівського фахового коледжу культури і мистецтв. Серед шістдесяти трьох художніх аматорських хорових колективів, які взяли участь у конкурсі, друге місце та звання лауреата в номінації «Жіночі хорові колективи» отримав наш аматорський жіночий хор «Галичаночки» комунального закладу Центр культури і дозвілля Красненської селищної ради. Колективом керує Наталія Шишка. Цей успіх – визнання таланту, відданості та кропіткої праці учасниць хору, які своєю творчістю зберігають і поширюють українську пісенну культуру. Пам'ятаємо про велич постаті отця Михайла Вербицького, вшановуємо його спадщину, яка сьогодні надихає нас на боротьбу за свободу і незалежність. Михайло Вербицький – одна з найвизначніших постатей української культури та історії, чиє ім'я стало символом національної гордості. Композитор, хоровий диригент, священник і автор музики до державного гімну України, він залишив неоцінений внесок у музичну спадщину нашого українського народу. «Мавка. Лісова пісня» – фільм, який приваблює увагу глядачів своєю чарівною історією. першого травня у Крупецькому будинку культури відбувся показ відомої української анімаційної комедії, яка призначена для дорослих і дітей. Усі присутні мали змогу відчути всю силу кохання та магії, які здатні перевернути світ та змусити нас вірити в дива.
Літай, літай зі мною.
У Козинській громаді проведено щорічну всеукраїнську акцію «За чисте довкілля». У сучасному світі, коли людина повинна добре розуміти, що наш святий обов'язок перед майбутнім поколінням – це залишити нашим дітям та онукам чисту екосистему не тільки в дикій природі, але й в наших містах та селах. У ці весняні сонячні дні по всіх куточках нашої батьківщини проходить всеукраїнська акція «За чисте довкілля». У заходах з прибирання і приведення до належного санітарного стану прибудинкових територій, дитячих майданчиків, парків, кладовищ, пам'ятників, братських могил, вулиць, узбіччя доріг, тротуарів взяли активну участь працівники освіти, культури, старостати, працівники органу місцевого самоврядування, небайдужі мешканці сіл громади. Завдяки згуртованості вдалося виконати величезний об'єм роботи і зробити чистішими населені пункти Козинської громади. Дякуємо кожному, хто в такий непростий для країни час залишається на своєму місці та намагається всіляко покращити благоустрій і чистоту навколишнього середовища, незважаючи на військову агресію Російської Федерації проти України.
Наш громадський обов'язок – пам'ятати і всебічно сприяти оздоровленню природи, що нас оточує. Кожен повинен розуміти, що чиста громада залежить саме від нього. Роботи з благоустрою тривають, тому долучайтеся. Разом зробимо наші громади чистішими, гарнішими та комфортнішими для проживання. Еф ка «Присівці» зі Зборівщини очолив групу Ліги чемпіонів Тернопільщини. Так, у Зборові відбувся відкладений поєдинок групової стадії Ліги чемпіонів Тернопільщини з футболу сезону дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий. Еф ка «Присівці» Зборівської громади з мінімальним рахунком один нуль переміг «Агроюніт Захід» зі Залізців і вийшов на перше місце турнірної таблиці групи Б. Проведено відкритий кубок ДЮСШ з футболу серед юнаків. Так, четвертого травня у місті Дубно проведено відкритий кубок ДЮСШ з футболу серед юнаків дві тисячі чотирнадцятого року народження та молодших. Матчі турніру проходили на стадіоні «Кристал». У змаганнях взяли участь вісім дитячих команд з Дубна, Млинова, Рачина, Острога, Бродів та Рівного. Розпочався турнір із матчів групового етапу, у результаті якого команди були розділені на дві групи – Ліга чемпіонів та Ліга Європи. Команди в лігах відіграли свої матчі, за підсумками яких визначались місця з першого по четверте. У результаті запеклих і захоплюючих футбольних баталій команди здобули призові місця. Вітаємо дитячу юнацьку футбольну команду «Рачин» Тарканівської громади з перемогою. Нехай спортивний азарт супроводжує вас по життю, допомагаючи бути сильними і витривалими. Ніколи не падайте духом, не втрачайте свою впевненість та цілеспрямованість. Вдячні тренеру команди Василю Іщуку за підготовку своїх вихованців. Команди отримали кубки, медалі та дипломи від Дубенської міської ради. Окрім командних, були вручені й індивідуальні відзнаки кращим гравцям турніру. На спортивному заході були присутні секретар Дубенської міської ради Віктор Недашковський та начальник відділу у справах молоді та спорту Ольга Кобилянська, які привітали учасників та подякували за організацію усім причетним, відзначивши важливість розвитку дитячого футболу та його підтримки. Турнір організований дитячо-юнацькою спортивною школою, відділом у справах молоді та спорту Дубенської міської ради, батьківським комітетом юних спортсменів та за підтримки спонсора, приватного підприємця Юрія Галянтовського.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де біда не буде слово завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не на Товариш, що це не вийде, мій девіз, бо ти перший можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та під хижика попали, буде вечно, вечно, та проти нас завали, а поки підопечно, вечно вже хіт, але тільки історії, чи це міняли.
Ти туди, куди вперед тебе серце, завтра може йти туди, куди пізно.
Знаю, завжди праця переможе, усе вдасться, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Пліч, пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч, пліч, я впевнений на зло.
Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де б я не вліз, де біда не буде соло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, товариш, що це не вийде, мій девіз, бо ти першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та під хижика попали, буде вечно, вечно, та проти нас завали, а поки підопечно, вечно вже хіт, але тільки історії, чи це міняли.
Ти туди, куди вперед тебе серце, завтра може йти туди, куди пізно.
Знаю, завжди праця переможе, усе вдасться, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Пліч, пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч, пліч, я впевнений на зло.
Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.
Так, всім роздала. Тренеру, тренеру, два тренери знаю там. Так болівала.
У Зборівському ліцеї імені Романа Завадовича було започатковано нову традицію – турнір з футзалу, приурочений пам'яті випускника гімназії Володимира Ковальського, який віддав своє життя, захищаючи незалежність і суверенітет нашої держави.
За кубки і медалі цьогоріч змагалися команди п'яти навчальних закладів Зборівщини. Головним суддею змагань був Роман Михайлович Бардокін, а лікарем – Володимир Іванович Мандзюк. В ході напруженої та емоційної гри учасники здобули такі результати. Перше місце – команда ЗОШ номер два Зборова, друге місце – команда Зборівського ліцею імені Романа Завидовича, третє місце – команда ЗОШ номер один міста Зборів. Щиро дякуємо всім за активну участь та активну громадянську позицію. Вшановуючи пам'ять випускника Володимира Ковальського, плекаємо сподівання, що його ім'я житиме не лише в спогадах вчителів та однокласників, а й у серцях всіх учасників цього турніру. Висловлюємо окрему вдячність ПРАТ «Добра вода» за надану питну воду для учасників змагань. На цьому в мене все. Побачимось уже завтра. До нових зустрічей.